Про перейменування об'єктів топоніміки. Це питання, яке розглядалося під час останньої в цьому році сесії міськради, викликало в залі жваве обговорення і безліч пропозицій.
Там є вулиця Пилипа Ващенка і провулок Ващенка 1 і 2. Я ще раз наголошую, я не маю нічого проти декомунізації, дерусифікації і взагалі виступаю за перейменування вулиць, але я особисто не маю нічого проти Пилипа Ващенка, але така постать в історії досить суперечлива. Одні історики вважають його героєм, інші, скажімо так, навіть бандитом. Зрозуміло, що він боровся проти радянської влади, проти комуністів, але, ну, ще раз кажу, вирішувати вам, постать досить суперечлива. Серед істориків немає одностайної точки зору з приводу цієї постаті. Тому, щоб нам не довелося знову потім перейменовувати ці вулиці.
Депутатка Анна Киричук на розсуд присутніх винесла пропозицію перейменувати одну з вулиць міста на честь її чоловіка, командира 13-го батальйону, який загинув влітку цього року.
Якщо б 13-й батальйон не перекрив заїзд до Шостки, Шостки б вже не було б. Багато хто знає, хто такий у мене чоловік Максим Киричук. Він командир 13-го батальйону. На жаль, його вже...
Да.
Він багато чого робив і для громади, для людей, він завжди відкритий, він стабільний, він завжди стояв за своє слово, за Україну, за людей. Завжди. Я думаю, ви мене підтримаєте, якщо одна із вулиць центральних буде перейменована в честь Киричука Максима.
Якщо вони не мають ще такого звання, то ми повинні закарбувати ці імена, прізвища на вулицях і в історії нашого міста.
Подані.
Ми їм повинні бути вдячні все своє життя. Тому у нас є Киричук, у нас є Гуляєв і багато ще інших хлопців, які повинні вулиці отримати їх імена.
Якщо вже міняти і сьогодні казати про те, щоб одну з вулиць називати прізвищем Киричука, то треба до цього підійти, дійсно опрацювати. Бо Ватутіна, ну всі ж ніхто не проти, але ж ви розумієте, де Ватутіна знаходиться? Це від молокозаводу туди в Петуховку.
Ну так,
Ми кажемо про центральну вулицю. Давайте виберемо нормальну центральну вулицю.
та діло даже Віталій, Микола Миколаївич.
Це ж не принципово сьогодні, правильно? Але ми точно... Сьогодні мова йде про те, щоб ми підтримали таку ініціативу, правильно? І я думаю, що всі її підтримують одноголосно. Але давайте не поспішати, а дійсно виберемо нормальну центральну вулицю і назовемо ім'я цієї людини.
Пропонується дане рішення прийняти, крім Ващенка, Пилипа Ващенка і двох провулків Пилипа Ващенка, продовжити обговорення просто, продовжити вивчати це питання. Раз поступила пропозиція, не будемо поки приймати. По Киричуку вулиця Марата не приймаємо, а виставляємо на обговорення. І по Гуляєву вулиця Маяковського виставляємо на обговорення. Пройде обговорення, буде позитивне обговорення, будемо приймати рішення. Не?
Крім цього, було запропоновано до нових назв вулиць та провулків, що були перейменовані на честь видатних українських діячів, додати деякі зміни, зокрема, імена до прізвищ.
Можемо додати, але це не сучасно. Ні, ну от дивіться, Квітка Основ'яненко, і ще там, і вийде таке назва. І в паспорті, і везде, понимаете?
Ви кажете, це не сучасно. Там є Василя Стуса, наприклад, Олеся Гончара, але в той же час є Чорновола, Коновальця і так далі.
Да.
Якщо ми зараз запитаємо у депутатів, хто такий Коновалець, я впевнений, що більша частина не відповість. Чому Василь Стус з іменем, а інші без імен тут?
Ну, отдельні імена так вони звучать. Чорновола хто не знає, всі знають.
Так і ще й знають і Тараса Чорновола.
Ну, стиль такий, ми йдемо до цього. Не розширяємо, а оптимізуємо. Я не проти додати, якщо ви будете голосувати, голосуйте. Ну, я б залишив би так.
Нагадаємо, що восени в Шостці пройшло онлайн-голосування за перейменування ряду вулиць і провулків в рамках процесу дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого. По результатам онлайн-голосування 26 вулиць та провулків міста, що підлягають дерусифікації, найближчим часом змінять свої назви. Ще майже 4 десятки шосткинських вулиць чекають своєї черги на перейменування.